Давай так. Зробимо вигляд, що все за планом. Плана ніхто не бачив. Може, його не існує, може, життя чернетка. Завтра перемалюємо начисто без помилок. Смішно таке читати. Боляче цим надихатись. Давай так. Зробимо вигляд, що все за планом. І ті шалені ночі, і безпорадні сльози, і навіть моє ім'я прописані в книзі долі. То все лиш погана гра талановитих акторів. І через хвилину назад, на сцену, плясати джигу. Весна то нове життя. Літо вже стиглі фрукти і втомлені холодом ми. Давай зробимо так, щоб кожен сміявся з моїх історій. І тільки ти розумів, як боляче іноді жити. У книзі напишуть діагноз: навічно кохати вбитих.